Привіт, друзі! двадцяте березня сьогодні. Лідер Китаю прилетів до Москви, став уже відомий графік його візиту. Сьогодні не буде ніяких офіційних зустрічей, всі формальні речі відбуватимуться завтра. А що ж вони будуть робити сьогодні, запитаєте ви? Вони будуть говорити тет-а-тет з Путіним. Про що і як зараз складно здогадатися, але напередодні вийшло дві статті, дуже цікаві, одна Сі, одна Пу, і які були написані, як на мене, затемниками в Пекіні. Які темники ці готувалися саме там, в Китаї. Чому, я зараз поясню, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео друзям, тому що ці дві статті, які написані як під копірку, але видаються як від двох авторів різних, вони вказують на тенденційність цих переговорів і те, до чого можуть домовитися Путін із Сі Цзіньпіном. І так, поїхали спочатку зі статті Путіна. Переклад вони дали на сайті Кремля, можете подивитися, але загалом стаття була опублікована у виданні Женьмінь Жібао. Я виділив для себе, ну, скажу так, десяток пунктів, звісно, їх там можна виділяти по-різному, але на, саме на цих речах акцентуватиму вашу увагу, щоб ви розуміли абсолютну симетричність думок Сі і Путіна. Хоча є там дуже невеличкі певні розбіжності, я на них заакцентую. І так, поїхали. Перше. Познайомилися із Сі в дві тисячі десятому році, і наші народи дуже схожі, каже Путін. Друге. Зустрічалися Сі і Путін сорок разів, говорить він про лідера Китаю. І каже, часто зустрічалися без краваток, розуміли один одного. Наступне, третє. Одним із наших пріоритетів є торговельно-економічне партнерство. За підсумками двадцять другого року, каже Путін, ми досягли торговельного обороту із Китаєм на рівні сто вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Хоча їхні плани були на початок, перед початком широкомасштабного вторгнення, початок двадцять другого року, понад двісті-двісті п'ятдесят майже мільярдів, але я думаю, вони плавно до цього рухаються. Далі Путін говорить про співпрацю у е, сировинній сфері. Для Путіна дуже важливі зараз ринки збуту нафти, газу, вугілля і так далі. Він говорить, згадує про газопровід «Сила Сибіру», який за своїми масштабами, запевняє він, буде чи не найбільшим там у світі і найбільшою угодою століття, ну, двадцять першому, ну, можливо і так, хто знає, подивимося. Але він каже, що їхні поставки, в тому числі нафти і вугілля, до Китаю суттєво зросли. Ну, ви добре знаєте, що останнім часом Китай активно нарощує постачання саме сировини до країни для відновлення економіки, яка почала занепадати. Далі, міждержавні тематичні роки. Путін наголошує на тому, що обмін, творчий обмін галузі культури, туризму і так далі між народами, він, мовляв, триває. За останні десятиріччя вони провели вісім тематичних років із Китаєм.
Ну, фактично, як на мене, асиміляція китайців на Росії точно відбувається дуже активним шляхом. Далі Путін згадує про ШОС, БРІКС, Євразійський економічний союз та ініціативу «Один пояс, один шлях». Це проекти, в яких разом перебувають і Китай, і Росія. Фіксуйте собі цю тезу. Наступне – формування більш справедливого багатополярного світоустрою. І Китай, і Росія завжди виступали за те, щоб не було розширення НАТО на схід, щоб не було однополярності, вони наполягають на тому, що США керують усім світом. Ну, не треба плутати з безпекою, так, і е, опором тій війні, яку Росія розпочала проти нас. Але, мабуть, це не про Путіна. І також він згадує документ, який був оприлюднений Китаєм у лютому місяці цього року, він називається «Ініціатива в галузі глобальної безпеки». Запам'ятайте його, ну це дуже коротко. Документ на десять сторінок, в якому Китай викладає своє бачення, ну, своє, да, якесь унікальне бачення безпеки в цьому світі. Наступний. Ми виступаємо за неухильне дотримання статуту ООН. На ООН постійно спирається у своїх промовах і Путін, і Сі. Зокрема, Путін говорить, що санкції можуть бути лише ті до Росії, які визнані на рівні ООН, ніяких персональних країн санкцій. Те саме говорить і Китай, тобто в цій частині вони абсолютно в одній парадигмі залишаються і наполягає на тому Путін, що лише Радбез ООН, де він є, в тому числі членом, так і Китай, може ухвалювати якісь рішення. Наступний пункт. Росія відкрита до політико-дипломатичного регулювання української кризи. Фіксуйте собі, що українське питання вже присутнє у статті Путіна до того, як вони офіційно зустрілися, і воно буде основним питанням в обговоренні сьогодні за зачиненими дверима. І, нас, і останній пункт, який виділив зі статті Путіна, саме російсько-китайські відносини сьогодні фактично виступають наріжним каменем регіональної та глобальної стабільності, сказав Путін у своїй статті. Стаття опублікована у дуже популярному в Китаї виданні Женьмін Жібао. Фіксуйте собі це. Ну і я також уже тоді повернуся до, точніше продовжу статтею Сі Цзіньпіня, яку він також опублікував в одному із китайських видань, і вона абсолютно перегукується по пунктах із статтею Путіна. Це дуже важливо. З чого почав Сі в своїй статті? Що вони з Путіним знайомі більше десяти років, що вони дуже е, гарно ладять один з одним і вони можуть зустрічатися за зачиненими дверима без краваток. Далі він продовжує, що ми зустрічалися з Путіним сорок разів на двосторонніх і міжнародних зустрічах, один в один, як то написано у Путіна. Далі він пише, що Китай і Росія віддані принципі відсутності альянсів, конфронтації та не орієнтуються на третю сторону в розвитку наших зв'язків. Те саме говорить і Путін у своїй статті. Далі Сі говорить про торговельні відносини Росії і Китаю, а вже, але за даними Сі, за даними Китаю, вони сягнули минулого року сто дев'яносто мільярдів доларів. Нібито відмінність не суттєва, але все ж таки Китай показує, що я краще знаю, як і що ми торгуємо. Це дуже суттєвий момент.
І Китай наголошує, що він є найбільшим пар- торговим партнером Росії в останні тринадцять років. Китай визначає економічну політику і стратегію сьогодні на Росії. І за великим рахунком так воно і є. Тим паче після відходу багатьох західних компаній з ринку російського, то Китай буде ще більше здійснювати свою торгівельно-економічну експансію на території Росії в різних формах і проявах. Наступний пункт. Китай і Росія твердо налаштовані захищати міжнародну систему, зосереджену на ООН. Сі також говорить дуже багато і, згадайте, в своєму мирному плані про неприпустимі санкційної політики, яка ухвалена поза ООН. Він знову-таки наголошує, що Китай і Росія є членами Радбезу ООН і вони впливають на ухвалення рішень саме в Організації Об'єднаних Націй. В наступному пункті своєї статті Сі говорить про Шанхайську організацію співробітництва СОС, він згад... ШОС. Він згадує БРІКС, він, крім того, говорить про Велику Двадцятку, про яку мовчить Путін, бо фактично її викинули з неї минулого року. Він згадує про один пояс і один шлях, це проект Сі Цзіньпіна, який він почав реалізовувати ще з початком приходу до влади в Китаї, і згадує в тому числі і Євразійський економічний союз. Наступний пункт, про який він говорить, це озираючись на надзвичайний шлях китайсько-російських відносин за останні сімдесят років і більше, він готовий розвивати і далі культурні відносини в співпраці Росії і Китаю. Він навіть пропонує створювати літні табори, де будуть дітки російські, китайські, ну вони ж дуже схожі між собою. Дивні тези, але вони і там, і там звучать абсолютно однаково. Далі він говорить, що ціль візиту головна – це всебічний стратегічний розвиток партнерства та координація в найближчі роки. Китаю дуже важливо зараз отримати суттєву перевагу у відносинах над Росією в умовах послаблення Росії у війні проти України. Це абсолютно легко буде зробити Китаю. Ну і продовжувати розвивати ці відносини на багато років вперед, аби збільшувати торгові обороти із Росією. Я, звичайно, далекий від думки про те, що йому вдасться досягнути рівня, який він має сьогодні в торгових відносинах із Сполученими Штатами Америки та Євросоюзом, але все ж таки цілеспрямованість вона абсолютно очевидна. Далі він говорить про ініціативу «Один пояс, один шлях». Він на ній постійно наполягає і згадав глобальну ініціативу, ініціативу глобальної безпеки, про яку я вам говорив щойно, вона була озвучена Путіним у його статті. Ця ініціатива, ще раз вам повторю, була озвучена Сі Цзіньпінем у лютому цього року перед роковинами широкомасштабного вторгнення. І от саме цей документ у розумінні Сі, він має бути основоположним у відносинах Росії і Китаю. Відбувається зближення дуже серйозне. Ну і, звісно, він говорить про мирний план по Україні, який став фундаментальним принципом Китаю для вирішення української кризи. Я думаю, що це питання буде одним із основних у переговорах Росії із Китаєм, і швидше за все Сі буде диктувати свої умови Росії про те, як він бачить припинення війни Росії проти України. Після візиту Сі уже, ну, принаймні так пишуть засоби масової інформації, швидше за все зателефонує Зеленському і щось йому пропонуватиме. Звісно, для нас були це питання найбільше. Вже зроблені низка заяв нашими високопосадовцями. Зокрема, Данілов сказав, що мирний план Сі може бути реалізований, якщо буде виконано одну з двох умов. Або Росія капітулює, або вона виведе свої війська з території України. Чим далі, тим більше таких коментарів ми однозначно будемо чути. Тому, друзі, щоб не пропустити їх, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я зараз поки що, ще раз говорю, без аналізу конкретного, без, точніше, без висновків. Вам лише дав аналіз двох статей, які з'являються напередодні візиту Сі до Москви. Не випадково, статті абсолютно однакові. Це і небезпека, але це і дає нам підґрунтя говорити і прогнозувати, що може бути надалі. Я думаю, що швидше за все Сі буде змушувати Путіна до припинення активної фази бойових дій. В якій формі, поки що говорити зарано, подивимося. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную. Все буде Україна!